Виставка учнівських робіт із Золотого фонду Івано-Франківської державної художньої школи експонується у виставковій залі цього навчального закладу. Десятки творів високого рівня художньої майстерності, виконаних юними митцями, надбання художньої школи за понад півстоліття.
Тут представлені роботи авторів, які вже давно стали не просто дорослими, вони вже мають, напевне, і внуків, і дорослих дітей, які школу закінчують. Декого немає вже з нами, на жаль. Роботи цінні не тільки високим рівнем своїм, але і тим, що автори з іменем.
Зокрема, на виставці можна побачити роботи відомого українського поета та перекладача Олега Лишеги, який свого часу навчався в Івано-Франківській художній школі. Свою роботу на стіні виставкової зали відшукав і відомий прикарпатський художник та педагог Володимир Сандюк.
Так приємно було знайти свою роботу на цій виставці, але навіть не сподівався, що вона може потрапити в експозицію. Бо самі бачите, дуже гарні роботи і гарний рівень викладання тут в нашій художній школі. То є добра школа і то є добре для дітей.
Чотири десятки робіт молодих художників – це лише невелика частина фондів дитячої художньої школи. Тому в майбутньому педагоги обіцяють наступні експозиції.